Дивлюся на ці санкції, на цей весь бред, який зараз існує. Те, що ви робите в цих умовах, ну, на мій погляд, це подвиг. Тому дякую вам велике.
Нам, як суспільству, було б непогано, врешті-решт, позбутися очікувань того, що війна закінчиться за два-три тижні, за два-три місяці, там, я не знаю, за півроку. Коли ти біжиш марафон, ти зовсім інакше розраховуєш свої зусилля, аніж коли ти біжиш спринт. І от ми повинні, врешті-решт, зрозуміти, що ми біжимо марафон. І що усі наші сварки, усі наші внутрішні розбіжності, вони абсолютно другорядні у порівнянні з головною метою – це відбитися від ворога.
Ну, ми робимо все для того, щоб їм було максимально некомфортно на власній же землі. <laughs> А ми їх годуємо їхньою <laughs> землею і залізом. Так що все добре.
І будемо бити ворога. У нас девіз один – битися, а не журитися.
Так що нашу роботу тут ми не зупинимо. І я дуже щасливий, що сьогодні бачу своїх добрих і старих друзів.